Це жопа. Болото. Привіт. Гольф п'ять. Невелика предісторія цього насоса топливного. Машина попала до мене, заводилася, троїла. Комп'ютер показав, перша форсунка мертва, друга хромає, ще дві вроді би нормальні. Стенд показав чотирьом форсункам жопа. В процесі розборки дефект розпредвала, гідрокомпенсатору, вкладиші розпредвала, ну, Г Р М, таке все. Це просто я вже все зібрав, чекаю заводити. Гідрики, помпа, вкладиші на розпредвалі. Ось такі розпредвал. Кулачок зношений під заміну. Покажу вам зараз фільтр топливний з цієї машини. Мале. Рока немає. Стан. Не знаю, скільки тисяч він проїхав, але це Що воно є, хрен його знає. Солярка із колбофільтра. Тут без коментарів, напевно. А ось насос, який я витащив із цього чуда. Зараз покажу, що там всередині робиться. От така красота. Це просто і сіточка. Машина заводилася. Машина троїла, але вона їхала. Якось так.